Сделаем для того, все для того, чтобы президента не было. На Майдане мы блокировать будем, мы блокируем кабинет министров. Мы не дадим вам возможности работать. Мы будем сделаем все, чтобы они пошли в отставку. Нам не нужна кровь. Не поддавайтесь на провокации.
Давайте взяли руки.
Віталік відстоює своє!
Але робіть щось!
Давайте чергою на Майдан! Відстоюємо своє!
А я твое отстаиваю?
Ми відстоюємо своє!
Так нет. Ты, сука, напился, блядь, а сейчас потом рассказываешь, блядь. Ты вот... Что? Выстаивай своє! Ты хочешь, ты хочешь... Давай нахуй быстро на Майдан.
Часы и звони Толя, Толя встретит.
Я, вам, я вас запитався, у вас є керівник? Ви кажете, нема. Тоді довіртеся, станемо, розберемося, вияснимо і тоді будемо робити. Так, ну слухай, ну ти, ти не провокуй зараз чоловіче, ти розумник дуже великий, розумний дуже. Ну то йди підстав свою башку і на тому закінчиться. Я не хочу виглядати ідіотом в ваших очах, що я тут вас зупиняю. Але якщо зараз відбудеться те, що не має статися, це буде просто випуск пару. Нам не пар треба випускати, нам перемога потрібна. Ви ж згідні з тим?
Шановні, а що ви зібрали? Скільки людей на Майдані і розповідали їм дві години, як що робити.
Ми зібрали. Значить, я... Але я не розповідав, що ми будемо робити тут, так?
А де ви були зранку, вибачте?
А ти, чоловіче, йди проспися перше, а потім мені будеш говорити.
Так, ви мені кажете.
Так. Значить, п'яних геть звідси, бо п'яні провокатори.
Я
Значить, накурений тоді, до побачення. Народ, послухайте, я ще раз кажу, в армії хтось служив, ото таке, ото таке, вибачте, починає це політики. От я політик, я беру на себе відповідальність. Я в армії служив. Хто в армії служив? Я! О, хто в армії служив, молодці. Знаєте, що таке військова наука, що таке тактика і стратегія? Так от, щоб ви розуміли, без військової стратегії все те, що зараз відбувається, це просто стадо баранів. І я не хочу людей відправляти на масакру. І якщо я беру на себе відповідальність, не гнівайтеся, довіряєте, тоді виконуйте накази. Розвернулися і пішли готуватися.